Питання з розшуку зараз таке нагальне і важливе, тому що воно пов'язане з бронюванням. Зараз е, хто студенти з розшуку, у них теж, теж будуть проблеми. Ви повинні розуміти, що таке питання з розшуку. Воно не таке просте, як вам кажуть. Перше, це звернення до адміністративного суду. Що ви повинні розуміти і знати, коли ви з цим питанням? Що є індивідуальні, скажімо так, обставини, не у всіх однакові, винесення постанов, протоколів. Це перше. Друге, це звернення до адміністративного суду в різних областях по-різному тривалість розгляду. Це чотири-шість місяців, а може і більше. Ви повинні на це розуміти. Витрати, судовий збір, правова допомога. Тому в деяких моментах краще вирішувати це в Т Ц К, особливо коли вже є оформлена відсрочка. Тому менше слухайте, розумійте, що це не стовідсоткова гарантія, тому що навіть отримавши рішення, можуть бути ускладнені з її виконанням. Тому розумійте вірно, що є індивідуальний порядок вирішення цієї проблеми, і він непростий.